Починаю сьогодні, в мене день, починаю дієту, буду худати, тому що болять мені коліна, вони в мене побиті, некроз колін, одне проопероване, а друге я боюся йти. І, коротше говоря, хоч воно там не страшно, а страшно туди зайти. То це мені дочка сказала, е, три рази в день грудинка куряча, можна відварено, я зробила термомікс в цьому, господі, аерогрілі, і брокколі, і поли, посипано спеціями, які подобаються, і м, виноградна олій, е, виноградний оцет е, з Іспанії я привезла. Оце така у мене буде дієта, його можна їсти три рази в день. Грудинку сьогодні я зважила перший раз п'ятсот грам свіжою, ну, сирою, а потім робиться. А завтрашнього дня буде три рази в день по чотириста грам плюс брокколі. І так побачимо, буду худати чи ні. І пить води багато.